Вітаю, вельми шановне панство. Сьогодні хочу вам розказати таку історію, як я попався на шахрая. Користуюся я препаратом Актофіт. Проти шкідника, наприклад, колорадського жука, там павутинного кліща, я користуюсь препаратом Актофіт. Ну і рішивши замовити його в інтернеті прямо у виробника, бо то, що є дуже багато підробок, які не діють. У дві тисячі двадцять третьому році, зайшовши на сайт, я написав на пошту прямо виробникові, що хочу замовити Актофіт. Мовчок. Недавно пише мені у Вайбері так званий Максим. Кидає мені скрін, ось ви бачите на екрані. Кидає мені скрін мого замовлення з двадцять третього року. І я пишу, яка ціна? Пише дев'ятсот п'ятдесят гривень. Коротше, дивіться ось цю переписку і судіть самі. Ну, дев'ятсот п'ятдесят гривень, то дев'ятсот п'ятдесят гривень, він тисячу триста коштує, півтора тисячі, чотири з половиною літри. Я рішив замовити. Чому, чому би не замовити? Тим більше, якщо би це якась лєва людина там, якийсь там розводняк, ну звідки в нього то лист, той, який я написав на пошту. Я залишив свою пошту, номер телефона, ім'я, фамілію і сказав, що я хочу замовити Актофіт. Ну, або це злили якусь базу, я до цієї пори не знаю, так мені не надали відповіді. Я зв'язувався з менеджером компанії, я питав, що це за телефон, і верніше, ось цей телефон, який ви бачите зараз перед собою, він є на сайті компанії. Я вам залишаю контакти, там є Viber, я вам залишаю ось у цім Viber, він мені написав Telegram, що він так якби в Іспанії, ось цей нік Телеграма. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви йому не дасте спокою. <laughs> Так я вам відверто і напряму кажу. Вас у мене тридцять шість тисяч. Нехай лиш половина йому подзвонить, там, чи напише, чи щось подостає. Ну, це взрив мозку просто. Я буду дуже вдячний. Не попадайтесь на цей номер. Можете на сайті переглянути в контактах мій номер телефону вказано. Відкриваємо сайт. Я вам показую скріншот. Ось є номер телефону, контактна особа, Валентина Павлівна, менеджер. Е, так, а походу вже того номера і нема. Вони той номер почистили. Це я зараз дивлюся. Так, а що беремо Актофіт? Ага, ага, ага.
Біоветфарм Прат. Так, відкриваємо, це бізнес-гайд. Угу. Два нових повідомлення. Коротше, друзі, от дивіться, зараз я дивлюся на комп'ютері, той номер підчистили телефону. А невже я не робив скріни? Пишу, чи є якась інформація цій Валентині Павлівні. Бачу, номер телефона почистили. Так що на сайті його підчистили, як я бачу тут. Того номера телефону нема, але я вам все рівно його скидаю, він був. Був там номер телефону в тім списку. Походу, той сайт ломанули, дані з нього здерли і от так, от так шахраюють. Повірте, друзі, тисяча – це гарна копійка, але ну, щоб вона так до бідності мене кинула, це так не буде. Хоча вони би всі хотіли, аби я вже бомж, бомж Іван був там, жив десь в якійсь картонній коробці. Багато би такого хотіло, ну не тут то було і так не буде. Карма знайде завжди, вернеться бумерангом і вернеться з більшою силою. Розумієте, коли ви посилаєте якийсь посил, він вертається. І всі думки, всі вібрації, всі бажання, вони рано чи пізно вони здійснюються. І коли ви робите людині якесь западло, і він посилає у вселенну, скажімо так, посилає свої думки, свої побажання, якщо ви винні, воно однозначно вам вернеться. Так що, друзі, думайте перед тим, чим когось надурити, скажімо по-простому, намахати. Думайте за наслідки, думайте за себе. Якщо ви за себе не думаєте, подумайте за своїх близьких, за своїх дітей чи майбутніх дітей, онуків, правнуків і так далі. Вернеться і так влупить, що просто ви, не, ви, ви будете не раді тому. Робіть добро завжди. Надайте цьому відео поширення, буду дуже вдячний. І не тільки я, не попадайтесь на такі уловки. Бачите, це з сайта була інформація. Шкода, що я не заскрінив. Можливо, десь і є скрін у мене на телефоні. Якщо буде, я приставлю його. Ну, якщо ні, значить ні. Значить, все пропало вже, що там був той номер телефона. Мені ніхто не відповідає. Дуже шкода. Дуже шкода, що така халтура Я розумію, компанія нічого не винна, але якщо я вам вже відкрив очі і відкрив вам таку інформацію, то, будь ласка, напишіть мені. Напишіть мені відповідь якусь, чи якийсь результат. Напишіть, що так, ми почистили, ми там то, все, то. Ну, поки що нема відповіді. Якщо буде відповідь до того, як я буду монтувати відео, я вам то покажу. Ще раз хочу вам побажати всього того, чого ви бажаєте мені, аби бумерангом взаємно верталося вам ще з більшою силою, в сто, в тисячу разів з більшою силою, то, що ви бажаєте мені, нехай вертається вам. І в будь-якій ситуації завжди залишайтеся людьми, бережіть себе, бережіть своїх близьких, не попадайтеся на таке. Здоров'ячка вам і до нової, до скорої зустрічі в наступних відео. Дякую, що ви зі мною.